Так, сьогодні в роботі у нас автомобіль Mercedes W447. Робимо таку махінацію. Тут стоїть два ряда сидінь. Це перший ряд. Це перший ряд. Другого ряду немає, бо він звичайний. Чим відрізняється перший ряд від другого, ці крісла налаштовуються під кожного пасажира окремо. Тут є такий пульт в одному і в другому. Так само безпроводна зарядочка. Воно з масажем, з вентиляцією, з підігрівом. От. Ситуація яка? Оці сидіння знаходились на останньому ряду, а тут були простий ряд. Тобто люкс-клас був перенесений назад. А тепер клієнт хоче, щоб ці сидіння стояло зразу за водієм. І просить переставити проводку, бо тому що ці сидіння підключаються, вони повністю електричні, регулюються. А ще один ряд, він просто механічно взад-вперед і все, там немає ніяких регулювань. От зараз будемо робити отаку роботу. Вже почали розбирати. Розібрали стойки. Тут, що дуже хорошо, що сам ковролін м'який і не треба розбирати оцих боковин. Така от робота на сьогодні.
12 seconds later.
І так, фішки вже переставили місцями. Там вже будуть закриті. Тут ці пілоти будуть стояти. Все, зараз будемо збирати це все. Будемо ставити на місця і пробувати. І так. Тут автодверка. Все працює. Сидіння. Тут є режим. Вона вперед-назад рухається просто механічно. А вже саме комфорт для пасажирів тут вже можна вибирати. Є пам'ять. Ох, така доволі цікава машина на сьогодні була. Будемо віддавати клієнту.